Відмовились від цієї ікони?
Да.
А що, вони вважають, що вона не гарно зроблена?
Ну, не знаю.
Чого відмовилися?
Бо сказали, що це муромські. Типа, благоверні князь і княгиня Петро і Февронія Муромські. Але тут тако.
Ну це ж святі, це ж православні святі, які почитає православ'я їх, і вони символізують сімейне благополуччя. Ці святи цю ікону ж дарують і на весілля, на річниці весільні якісь, да?
Ну да, вони покровителі брака, сім'ї, але
Ну вони їх навіть і не бачили, вони ж відмовились, да?
ну, вони замовили і через день позвонили, сказали, що ні, нам вона не треба.
А яку вони хочуть? А що святе сімейство тоді хай би взяли?
Ну, і все те сімейство їм відправили, тільки менше.
Меншого розміру, да?
Да. А це вони.
Ну, вона дуже гарно зроблена, ця ікона, повністю вручну з бурштину, насипною наборною технікою. Дуже круто виглядає. Класний варіант. Правда?
Угу, так, да. Ікона дуже гарна.
Є в наявності, так що замовляйте.